Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. По, там, подопилювали ноути, подаровані з Євросоюзу, там із них більшість заблокована була, то перепилювали Windows, і у підсумку, не скажу просто, я, у мене в принципі в світогляді немає грьобаного мови окупанта, грьобаного їхнього язика взагалі в світогляді. Тобто мені коли людина каже, що треба перестановити Windows і будуть це коштувати стільки, я розумію, що я заберу ноут з Windows людською мовою, який буде нормально працювати. Я забрав ноути, маю передавати їх далі козакам, і я не можу їм передати далі козакам, бо тут мова окупанта, і я не знаходжу взагалі способа її прибрати. І я розумію, що коли я не знаходжу способу її прибрати, то тим паче його не знайдуть і вони там. Тобто тут регіон стояв Московія, і ну, не працює, я не знаю, сюди заходжу в язик, отут мова інтерфейса, московицька, англійська. От я додаю язики, мови, мова додається тільки тут, а сам Windows не перекладається. Коротше, завтра матиму знову туди вести, тому що ну, у мене навіть в голові думки немає, коли я даю в ноут роботу і кажу, зробіть мені, розблокуйте Windows європейський, залийте туди мені в Україні, українському воїну, залийте Windows. У мене навіть в голову не спадає сказати людською мовою і без мови окупанта, щоб ніде її ні в якій формі не було, ані в розкладці, ані в чому. Тут навіть європейці пододавали отакі наліпочки з розкладкою українськомовною. Так, щоб користувачі собі он понаклеювали. І у підсумку, я ж кажу, я мав їх взагалі ще передати пару днів тому, там вийшли накладки, не вийшло передати. Хай заразом і кнопку зробить, ну теж не хочеться передавати козакам з такою кнопкою. Коротше, така от, ну, майте на увазі, коли віддаєте там якимось там майстрам, особливо на Донеччині, всілякі такі речі, то коли ви адекватний українець, то наголошуйте, що мова окупанта тут не має бути, все має бути людською мовою, бо без того, ну, у них немає такого в голові, в голові взагалі в думках. І ми втрачаємо час. Втрачаємо час, втрачаємо от, ну, ресурси через те, що вони з Московщині тотально і повністю. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.